Плавлений сир – один із популярних продуктів. Розпочинається процес виробництва із переробки твердих сичужних сирів, таких як російський, голландський, едам, маасдам, емменталь, чеддер. Головна вимога у проходженні сиром фізико-хімічних та мікробіологічних показників. Сир, що використовується у виробництві плавленого сиру, повинен пройти аналіз у сертифікованій лабораторії і п'ятиденний карантин. Тільки якісні сири використовуються під час виробництва плавленого сиру. Виробництво плавленого сиру розпочинається із знімання плівки та парафіну з головки твердого сиру та зважування. Далі головки сиру проходять подрібнювач, мікрокутер і поступають у міксер, проходячи через металодетектор. Металодетектор потрібний для того, щоб виключити попадання в продукт металевих предметів. Паралельно в подрібнювач поступає масло. Суміш масла і сиру за допомогою транспортера попадає в міксер, де проходить подальше перемішування. На цьому етапі виробництва в міксер додають сухе молоко, воду і всі інші необхідні компоненти згідно з рецептурою. Процес перемішування повністю автоматизований. Оператор відбирає проби і приносить їх в лабораторію, де проводиться проміжний аналіз якості. Суміш по трубах поступає в установку високих температур, де перетворюється в плавлений сир. Плавлення проходить за температури 145 градусів. Для того, щоб сир відповідав всім вимогам, контролюється навіть пар за мікробіологічними показниками. Всередині установки сирна маса тонким прошарком проходить через камеру ультрависокотемпературної обробки і на виході попадає в охолоджувач, де проходить охолодження плавленої сирної маси. Готовий плавлений сир попадає в кремоутворювач, де регулюється в'язкість продукту. Далі проходить упаковування продукту. Фасування сиру проходить за температури не нижче 70 градусів. Сир подається в конус і з нього по двох дозаторах поступає в трикутні порції, які попередньо автоматично викладається фольга. Зверху сирок накривають ще шаром фольги і запаюється спеціальними спайками. Потім формується круг з 8 трикутних порцій сиру. Потім за допомогою проштовхувачів викладається на транспортер. По ходу транспортера першим одягається дно коробки.
А потім коробка перевертається і одягається кришка. Проходить так зване одягання кожної коробки сирками, тобто обклеювання клейкою стрічкою. Дати виробництва і термін реалізації наносяться на дно коробки. Кожному укладеному сирку передбачено п'ятиденний карантин на складі готової продукції за температури 4-6 градусів. За цей час проводять мікробіологічні та фізико-хімічні аналізи, продукт дегустують. Тільки продукт, що пройшов карантин і відповідає всім вимогам щодо якості готового продукту, направляють на реалізацію. Плавлений сир «Президент» – смачний і якісний продукт для всієї родини.